13-річний сумчанин Дмитро Смиков майстерно вплітає маскувальну сітку, яку невдовзі відправлять нашим захисникам. У волонтерському центрі хлопчик буває регулярно, а вперше прийшов сюди влітку.
Був у багатьох волонтерських центрах, збирав гроші на потреби ЗСУ. Потім я допомагав на самому початку повномасштабної війни накапувати пісок у мішки. Знаю, що потрібно допомагати, якщо всі будуть допомагати постійно, то і війна швидше закінчиться.
Він прийшов, подивився, послухав і більше нічого. Він нічого не казав. Він став і просто став робити.
Дмитро, говорить його колега-волонтери, працює зосереджено, уважно до деталей і дуже швидко вчиться.
Не кожен уміє натягнути основу, не кожен уміє натягнути спанбонд. Він уміє все. І просто дивно, ну, звідки він це уміє. Він знає, як натягнути вірьовку, як вирівняти цю сітку. І коли є Діма, а тут є, ну, абсолютно нові люди, які в'яжуть, але не стикалися із іншими роботами, то він зараз, зараз, і він все це робить.
Спочатку дивився, як вони плетуть, потім у мене спитали, чи мені потрібна допомога. Я спитав, мені одну стрічку допомогли заплести, а далі я зрозумів і плів сам. Іноді мене виправляли, але я старався плести без помилок.
Працює Дмитро із більш складними тканинними сітками.
Він чує, які кольори потрібні, сітка на який напрям іде, вона повинна бути коричневого кольору, чи бежевого, чи зеленувата. І от, бачите, він зараз, він один практично зараз, він накидає основу. Темні п'ятна, так, так і так. І він не кладе ж їх рівно або якось буквами. Він кладе так, як професійно.
Це дивлячись по сезону погоди, по напрямку, на яку ця сітка йде. Наприклад, літом нам колись просили сітку, і вона була дуже темна, тому що я не пам'ятаю вже, яка позиція це була, але там все було в руїнах. І тому сітка потрібна була темна, що ми спочатку здивувалися, чи точно вони замовили таку сітку.
Дмитро навчається у 8 класі, займається плаванням, але розповідає, завжди намагається знайти вільну хвилинку, аби прийти сюди, до центру і хоча б трішки попрацювати.
Він приносить свій мультитул. Я говорю, що, Діма, ти приніс? Мультитул. <laughs> Покажи, що таке мультитул. Він каже, це універсальний інструмент. І що б ти йому не сказав, в його є ножниці, щипці, пласкогубці, ці отвертки різні. Що б ти не сказав, він все це зробить.
Юний волонтер говорить, буде допомагати стільки, скільки потрібно.
Це не як робота, це просто, як на мене, як обов'язок свідомого громадянина України.
На таких, як він, воно, мабуть, і будуються маленькі кирпичики, камені, з яких буде вибудована перемога.
Новини СТС.